Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веки.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веки.
Аминь. Со духи праведных скончавшийся, душу раба Твоего, Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче. Покоище Твоим, Господи, идеже все святые Твои упокоеваются, упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог, сошедый в ад и узы окованных разрешивый, Сам и душу раба Твоего Упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едино чистая, непорочная Дева Бога без семени родшая, моли спасися души Его.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимося, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за покій душі усопшого раба Божого і нами поминує покоєння, присно пана воїна Михаїла, життя своє за державу нашу країну, за друге своє положивши, іже проститися йому всяку прегрішенню, вільному же і невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко Господи благочині душу його, де же праведні її покояються.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесне, остання гріхов Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Боже, духою всякі плоті, смило правділо, празднію життя міру Твоєму даруваві, сам Господі покой душу усопшого раба Твого, нині нами повинне покоєння убієнного приступа Михаїла, життя своє за державу нашу Україну і за друге своє положивши, вместе світле, вместе злачне, вместе покойне, от отнюдь без болезнь, печаль воздыхание, и всякое прегрешение содеянное им, словом помышлением, яко благий человек Бог прости, яко не человек, же бы не согрешит, ты буди токмо без греха, правду и правду веки, слово Твоя истина, яко Ти єси воскресіння і життя, покою усопшого раба Божого не напоминаємо би, присно пам'ять Тебе на воїна Михаїла життя своє, за державу нашу Україну, друге положив Христе Боже наш, і славу зсилаєм, щоб началім Отцем, то Пресвятим Благим, животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Премудрість.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, Твоє наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси из мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преславний всіх хвалих апостолів, преподобний Бог нас, Отець наші, душу набросавши раба Твоя, напоминаю, неправу чинит, не да Авраам покой да праведне пречисте, она всіх помилує, яко благ і чоловіколюбець.
Во блаженному спині вічний покій подаж Господи, усопшимся рабу Твоему не на упокоєние, приснопамятного воина Михаила, и рабов Божия на поминаю упокоєние приснопамятного воина Ярослава, воина Віктора, воина Анатолія, і всі наші воїни убієнні, життя же нашу Україну задується і положивши, і всіх тих, кого нема пом'янути, і всіх почившися православних воїнів упокой, і сотвори для них вічную пам'ять.
Аминь. Вечная память, вечная память, вечная память, вечная ваша память. Достоблаженні отцы, матери, братья, сестры наши, присно поминаемые, родные мої, не забудьте мене, в молитвах своїх поминайте мене. Царство небесное, Царство небесное, Царство небесное, вечный покой.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день для рідних, для близьких була трагічна звістка. Можливо, не в цей день всі дали знати, але все рівно вихідець із села, який, по суті, майже тут я його так не помню, але помню, що приїжджав періодично колись до мами, як ми назвали баба Настя, приїжджав сюди, провідував. Але ми бачимо, хто міг подумати, що десь там в Донецькій області його настане ця участь, віддасть своє життя за нас, за державу нашу країну, за друзів своїх, за рідних, за близьких, поляже, кажуть, своїм тілом у селі земельці. А сьогодні участь для нас, для того, що ми своїм подвигом земним не забували про його відданість і служінню один одному. Я казав, що нема більше любові, чим любов, хто душу свою віддасть за друге своя. Це най- найостання жертва, яку він міг зробити. Жити міг, але життя, як ми бачимо, в війні не предугадане. Сьогодні тут, завтра там. Але ми бачимо, що кожен день участь в війні забирає найдорожче – це життя людини, яке повернути назад невозможно. Для нас є участь для того, що ми не забували наших хлопців, наших дівчат, які будуть тут стояти, кажуть, пам'ятним знаком, напоминати нам, що вони віддали своє життя за нас. Тому що ми знаємо вже, що таке війна, а для іншого покоління Трошки інше буде, хто не відчув це. Тому що я знаю, що прийде час, як і ці воїни потихеньку утикають, як пам'ять, пам'ятник стоїть біля церкви. Вже так, осторонь стоїть, так би мовити, забувається ця пам'ять. Бо це були не так, не, та, не в цей час воювали, не за тих воювали, і починається. Так само прийде і цей час. Ми самі знаємо, що покоління міняється, міняється взгляд. А я бажаю, щоб наш взгляд не помінявся, поки ми живі, не помінявся наш взгляд на пам'яті наші рідні, наші близькі, які хто де впокоєний, але де хто лежить, але є пам'ятний знак, які віддали своє життя. Бажаю, що Господь укріпив нас вірою і правдою для рідних, для друзів, для тих, які пам'ятають цей день, я казав Валентині Іванівні, що пам'ятати цей день, не забувати, напоминати, тому що ми, кажуть, інколи в світі землі забуваємо, хто, коли і що. Щиро дякую Валентині Іванівні, яка напомнила, що є для нас пам'ятний день. Бажаю, що Господь упокоїв всіх наших хлопців, всіх наших дівчат, а нам давав можливість що, щораз частіше і частіше напоминати собі, що вони не просто тут лежать, а лежать за кожного із нас, віддаючи, віддали своє життя і лягли у землю. Господи покоїть, а нам дає силу наснаги і терпіння служити їм для спасіння нас і для життя вічного. Амінь. Будьте здорові всі і Богом храніми. І щиро дякую за общу молитву пам'яті наших воїнів.
Сьогодні минають роковини, як загинув <clears throat> наш односелець, наш однокласник. Нехай йому земля буде пухом, і добре, що ви прийшли всі пом'янути його. Завдяки таким хлопцям ми маємо змогу стояти тут, сидіти за теплим столом, сидіти в теплій хаті. Вічна пам'ять і слава йому. Давайте його пам'ять пом'янемо хвилиною мовчання. Світла пам'ять всім полеглим, а рідним і близьким терпіння, здоров'я і пам'яті на все життя. Ця біль не вгасає, вона живе завжди з нами. Але ми маємо пам'ятати про їх.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.